Так, друзі мої, дивіться, обв'язали ми мотивчик. Обв'язали ми мотивчик. А, з усіх сторін. З усіх сторін. Що хочу зауважити. Дивіться, якщо у нас десять рядів, пересчитуємо ряди, щоб ми не залізли десь, якийсь не зробили помилку. Якщо у нас десять рядів, то перераховуємо всі оці наші ряди. І в кожне вушко ми причіпляємося і робимо групу стовпчиків з трьома накидами. Ще один нюанс. Отут дуже уважно. Отут, дивіться, ми робимо наш уголочок, де ми будемо причіпляти інші мотиви з другого ряду, і також ще мотиви, які ми будемо дов'язувати отут по бокам. Робимо уголок не тут, не в уголку, а переходимо сюди на наступний рядок і тут робимо уголок. Це дуже важливо, тому що декілька разів я робила цю помилку. Не зробіть її так само, як я. Так, і далі ми починаємо приєднувати, починаємо приєднувати мотиви один до одного. Дивіться, беремо мотив, наступний, наступний мотив. Цей мотив у нас вже обв'язаний. Тут ми все зробили, робимо повітряну петлю. Одна повітряна, і ми її відпускаємо. Далі ми заходимо в цей мотив, який у нас не обв'язаний, гачком сюди, продіваємо петельку, просовуємо і починаємо з'єднання. Починаємо. Так, набираємо три повітряні петлі, один, два, три. Далі один стовпчик з одним накидом і другий стовпчик з одним накидом. Відпускаємо петлю, розвертаємо в'язання до себе, так як нам удобно. Тут між групами стовпчиків з накидом заводимо крючок, гачок, протягуємо цю петельку і робимо повітряну петлю. Далі ми вертаємося до цього необв'язаного мотива. Робимо накид, шукаємо слідуючий ушко І під нього робимо обв'язку далі. Накид, один стовпчик з одним накидом, другий і третій. Відпускаємо ниточку, заходимо в мотив той, що у нас обв'язаний, між групами стовпчиків, проводимо крючок, заводимо, витягуємо ниточку і робимо повітряну петлю. І продовжуємо далі. Один стовпчик, другий, третій. Відпускаємо ниточку, заводимо в попередній мотив, крючок, витягуємо ниточку і робимо повітряну петлю. Все, так ми йдемо до кінця ряда. В кінці ряда зустрічаємось.